Роблю такий великий сонячний годинник три на три. Такий е, об'єкт астрономічний перший раз створю. І було дуже важко всі ці координати, якісь там меридіани, це все вкласти в своїй голові. Ось, але ну, цікаво працювати, тому що така функціональна річ. Ось, і буде робота називатись «Людина, що пірнає». Сама штука, від якої буде падати тінь на цифри, це буде така скульптура. І я думаю, воно має гарно виглядати. <laughs> І надіюсь на це. А взагалі робота створюється в рамках грантової програми. Це премія Говорунів. І я дуже зраділа можливості зробити велику роботу, тому що ну, довгий час робила маленьке-маленьке-маленьке, але тягне до великого, до чогось такого монументального і того, що побачить велика кількість людей. А якраз ну, ця премія, вона дає таку можливість попрацювати.